All we need is love. Всім привіт! З вами я, Ольга Мороз, і сьогодні романтичний дизайн з нарощуванням на верхні форми.
Форми.
Спершу я наношу білдер-гель Dusty Rose на нігтьове ложе, щоб затонувати його та зробити а-ля викладний френч без опилу. Далі помічаю на верхній формі, де в мене завершується нігтьове ложе, щоб перейти до дизайну.
Дайну.
Для цього нам потрібен прозорий гель. Я обрала білдер-гель. Тонко промазую ним форму і підсушую, а за допомогою вітражу та топу Space роблю заміс та малюю поверх гелю у формі серденька. До них я додала ще декілька ляпок і сушу секунд 10.
Ка.
А поверх закриваю це все прозорим гелем, дотримуючись всіх правил архітектури при нарощуванні, щоб отримати ідеальний виворіт та тонкі торці без зайвого опилу. Проходжусь по формі, перекриваю топом і білим гель-лаком додаю обрамлення своєму дизайну.
Присип.
Присипаю акриловою пудрою та просушую одну хвилину. Як вам таке виконання? Пишіть в коментарях, бо в мене цей дизайн розіграв уже романтичний настрій.